Оновилися рейтинги від The Ring та ESPN, і місце Усика у них також змінилося. Яку тепер позицію посідає Олександр у трійці топів з Інуе та Кроуфордом. Денис Берінчик уже вдома. Як зустріли чемпіона світу та яка поп-зірка їхала разом із Беріком. І новий бій Чісори. Екс-противник Усика вийде проти хлопця, який так давно хотів отримати бій з українцем. Тільки но подивившись бій століття, не відходимо далеко від вітрини. Шейхи підготували для нас іще одну булочку з маком. Боксери починають потроху прибувати на битву 5 на 5 між Френком Уорреном та Едді Хьорном. Ось Дюбуа вже на базі. Наступної суботи в нього поєдинок проти Філіпа Херговіча. Поєдинок мега важливий, адже переможець, скоріше за все, піде боксувати з Ентоні Джошуа. А там на кону стоятимуть класні гроші, бій на величезному Вемблі в Лондоні, а ще, імовірно, пояс чемпіона світу IBF. Для Філіпа цей поєдинок може стати перевіркою на трималку. Раніше єдиний, хто міг би це зробити, китаєць Жилей Жанг.
And he is being stung by it. The difference at the moment is that Zhang knows.
That'll do it. Of the round of rounds. He's been landing the more effective.
Він кілька разів солідно трухнув хорвата, той витримав. Дюбуа потрібно також цілити дальньою. Хук може добре залетіти. Думаю, що якщо Філіп не спіймає облизня і десь не попливе, має забирати перемогу рішенням. І ще один бій, який я з особливим інтересом подивлюся в цю ніч, це сутичка між Хамзою Ширазом та Остіном Вільямсон. Ворен та Хьорн виставляють своїх класних, непереможних, високорейтингових проспектів. А на кону в середній вазі і чемпіонського поясу не буде. Оце я розумію, саудити зарядили. Рухливий шульга Вільямс із хорошим ударом та класною витривалістю. Уміє відчути момент, коли суперник втомився, і вчасно вімкнутися. Стартові раунди зазвичай у нього не сильно веселі, але в другій половині ця машина якраз рве. Ну і Шираз, височезний, із сухими, жорсткими прямими. Найбільша проблема його суперників – це просто підійти до нього. Він б'є здалека і з акцентами, тому закінчує поєдинки доволі рано. Наш Дмитро Митрофанов і два раунди проти нього не протримався. Мені цікаво, що цьому протиставить його новий опонент. Також будемо дивитися битву ось цих велетнів. Обидва програли бої Паркеру, а тепер сходяться між собою. Від Жанга ти розумієш, чого чекати. Це снайпер. Б'є мало, але влучно та акцентовано. Працює одиночними, максимум двійками. Йому важливо зламати противника в першій половині, адже до 12-го раунду у 41 рік із вагою в 130 кілограмів можна просто не дожити. Специфічний китаєць, якому треба пропонувати темповий бій, бо він такий двіж не потягне. Але ж і Вайлдер зовсім не темповий. І взагалі не розумієш, чого чекати від нього. Бій проти Паркера був жахливим, він про свою гармату так і не нагадав. Але є незакрите питання: це Део настільки здав, чи Паркер зараз такий крутий і добре готовий тактично? Я схиляюся до крутизни Джозефа, у Део, схоже, інша думка. Я можу багато чого говорити, але 1 червня всі все побачать на власні очі.
Я відчуваю, що готовий і виглядаю готовим. Мені довелося повернутися до витоків. Мені довелося повернутися до того, що привело мене до цього місця. Так, я робив помилки. Я був надто сліпим, щоб це побачити. Скоро все станеться. Я просто не можу дочекатися. Мені треба піти і забрати те, що мені належить. 1 червня прийде король. Фаворитом зустрічі є китаєць, коефіцієнт на нього 1,74. Перемогу Деонтея оцінюють коефіцієнтом 2,20. Зробити прогноз на цей бій та інші сутички 1 червня ви можете на Фавбеті за посиланням у закріпленому коментарі. Там буде ще й бонус до 15 тисяч гривень на перший депозит. Робіть ставки, але пам'ятайте, це лише спосіб додати азарту, але не заробіток. Титул вдома. Денис Берінчик повернувся до Києва із поясом WBO. 14-й чемпіон світу для нашої країни. До речі, напишіть у коментах, кого з наших чемпів ви можете пригадати без гугла. Якщо десяток назвете, моя вам повага. На шляху додому Денис опинився в зірковій компанії. Він їхав разом із Надею Дорофєєвою в одному потязі. Коли тобі пощастило з сусідом у потязі. Вітаємо і пишаємося. А зустріч чемпіона, ну це окремо заслуговує вашого лайку. Чісора повертається. Він не тільки не завершив кар'єру, але ще й проведе бій цього літа, тепер офіційно. 27 липня Дерек відбоксує проти Джо Джойса на О2 арені в Лондоні. Ох, оце я відчуваю, буде бійка. Два богом забуті британці визначать, хто з них гірший. В Джойса вже ніхто не вірить після двох жорстких поразок Жилею. Чісора, ну це Чісора. 13 поразок у кар'єрі є, тому однією більше, однією менше, взагалі ніякої різниці. Він останні роки три заледве дотягує до шостого раунду. Для нього добре, що і Джойс високого темпу не дасть, тому плюхи Дерека ще можуть понервувати Джагернаута. Не маю ніяких очікувань від бою екс-претендентів, але залюбки такий двіж подивлюся. Буде весело. Досі заплутаною залишається історія з поясом IBF Олександра Усика. Організація має зобов'язати українця захищати пояс проти претендента і не мала би дати добро на реванш із Ф'юрі. Але це поки що не точно. Президент федерації Деріл Піплс повідомив, що зараз немає однозначного рішення в цьому питанні. Піплс сказав, що будь-який чинний чемпіон світу може попросити зробити виняток із будь-якого правила IBF. Тому є шанс, що на реванш із Ф'юрі Сашко виставить усі пояси. Промоутер боксера Олександр Красюк в коментарі World Boxing News уже заявив, що вони будуть просити IBF про виняток.
Десь обабіч може сумувати один AJ, який вочевидь хотів у вересні битися за вакантний пояс. Але поки що в цій ситуації нічого остаточно не вирішено. Я не оглядач футболу, але ім'я Кіліана Мбаппе навіть мені щось та говорить. Цей французький вундеркінд розписався на футболці, яку зараз розігрує трибуна, аби зібрати кошти на FPV для 53-ї бригади. Усього 200 гривень, і ви претендуєте на футболку, яка коштує набагато дорожче. Прошу вас закинути комфортну суму та підтримати захисників. Зараз це найважливіше. Посилання на збір буде в описі під відео. Провідні видання оновлюють свої рейтинги Pound for Pound після поєдинку за статус абсолютного чемпіона світу. Раніше Олександра Усика зазвичай ставили третім. Першу сходинку ділили два інших абсолюти – Наоя Інуе та Теренс Кроуфорд. Однак давайте подивимося, що там зараз. І тут уже на першій позиції від журналу The Ring наш козак. Абсолют хевівейту. Далі Інуе та Кроуфорд. Цигану в топі місця не знайшлося. А от і рейтинг від ESPN. І знову українець на першій позиції. Приємно, чорт забирай. Теренс другий, за ним Інуе. Також прийнятний варіант для нас. І знову Усик – єдиний супертяж паундів. А от Роналду зовсім не зрадів перемозі Усика. А як відреагував AJ, який був разом із футболістом і промоутером Едді Хьорном? Якщо раптом ви пропустили, обов'язково подивіться за підказкою.